Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись, наша доле, колосись, наша доле, а неправда згинь.
Існують державні символи, які згуртовують націю, уособлюючи й минуле, сьогодення і майбутнє. Один із них – державний прапор України. З раннього дитинства кожному маленькому українцю і українці прищеплюють почуття любові до нашої святині.
Я люблю свій прапор. Я люблю свою Україну.
З такою ж неймовірною любов'ю наші військові боронять рідну землю під синьо-жовтим прапором вітчизни. Сьогодні він невід'ємна частина волонтерської діяльності. В нашому місті прапори майорять усюди – над адміністративною будівлею, школами, над кожним об'єктом торгівлі, на центральних вулицях міста. Головний прапор Подільська розвівається на центральній площі міста як символ нашої честі, гідності і незламності. Адже беззаперечною залишається істина: народ, який шанує свою історію, шанує і свої святині.
Прапор для мене – це є життя, це символ моєї країни, це все, що підтверджує те, що я українка.
У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праці, краси та багатства рідної землі. Сьогодні державний прапор України став відомий в усьому світі. І тепер від кожного з нас залежить, щоб це визнання тільки зміцнювалося, адже це визначає авторитет нашої країни, авторитет державної символіки.
Для мене прапор – це наша сила, це наша могутність, це наша нація, це те, що об'єднує нас, справжніх українців.
Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності країни, національної єдності, честі та гідності.
На сьогоднішній день прапор – це символ незламності українського народу, боротьби, честі та гідності. А для мене він означає те, що я українка, люблю свою державу та місто, в якому я живу.
Тож нехай небо над нами буде мирним і такого ж чистого блакитного кольору, як на державному прапорі, а ниви рясніють щедрими золотими врожаями. Нехай наші серця сповнюються честю, гордістю, любов'ю до своєї країни, почуттям національного єднання, коли майорить прапор України. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.